Всіх вітаю із магазина JYSK. Хочу вам сьогодні показати вішалки, етажерки, столики. В основному акційні пропозиції. Акції в JYSK діють на всій території України. Те, що я вам показую в акції, це не тільки в Одесі. За якою адресою в Одесі я роблю цей огляд, я залишу в першому закріпленому коментарі. І хочу почати саме з столиків. Тут є акційні пропозиції. Ось такий столик. Раніше я його не бачила в інших юсках. В цьому я вперше роблю огляд в торгівельному центрі «Родос» в Аркадії. Ось такий столик 4000, коштував він 7, розміром 80 на 35 і висота у нього 137 сантиметрів. Написано «бамбук». Із дзеркалом дві шухляди. Оце все разом із дзеркалом. Дзеркало там прикріплене до нього, йде на кріпленні також дерев'яному. Так, і шухляди. І такі дві шухлядки невеликі. Ну такий, знаєте, столик компактний, і все, і дзеркало, і тут шухлядки. Далі біленький ось такий столик коштує 4500. Це також акція, а коштував він аж 9 тисяч. Столик 80 на 40, 130 сантиметрів висоту, з дзеркалом і з трьома шухлядами. Навіть білий, тут шухляд більше, з дзеркалом написано, тут 5 шухляд, тут рахую. Я так відійду, вам покажу його, як він виглядає. Ніжки такі в нього гарні. Цей пуфік підходить. Табурет, оцей не пуфік, це табурет. Також ціну знижено, дуже він пасує цьому столику, як в одному стилі, да, ніжки зроблені. 1250 коштує, а коштував 1500, 40 на 30, висота 45 сантиметрів. І ще ось такий столик, також раніше я не бачила такий столик в акції. Лава, столик лава. Ось так, із дерева, ну, чи десь ДСП, бамбук написано, з бамбука. Коштує півтори, коштував 1850, 80 на 32, 45 сантиметрів висоту. Так, тут по столикам акції ще ось так табурет такий повністю, мабуть, це ротанг, натура, 35 сантиметрів діаметр, 46 висоту. Ну, тут невеличка знижка, 1150 він коштує. Далі переходимо, це вішалки. Ось такі звичайні вішалки, чорна та біла. Коштують по 1350, одна 1350, інша 1500. Бачите, там багато кріплень наверху. Далі йде вішалка ось така велика, із дерева. Тут написано бамбук також, 2350, коштувала 3700. Так, А за нею, оце 2350, це те, що за нею. А ось оця поблизу, яка з чорною такою, як з лавою внизу, коштує 2850, а коштувала 4300. Вішалка також написано натура чорний з полицею для взуття 105 на 46 і висота 170 см. Ось у цієї вішалки. Далі показую, вішалка іде 300, номером 2 і 3. Тільки номера не повісили, ну будемо розбиратись. Так, ось оця, що з чорним, от бачите, їх тут дві стоїть якби в ряд. Та, що з чорними, ну, металеві штуки такі чорні, то коштує 350 гривень. Ага, а та, що просто металева, ось тут, ну, тут намальовано, все зрозуміло, 2000, а коштувала 3499. От цікаво, да, у них така різниця. Це, мабуть, із-за того, що тут чорний хром, регульована висота, а тут хром, просто все із хрома, тому така от ціна, різниця велика. Далі дзеркало за 5000, воно йде без акції. Оці вішалка чорна розміром 90 на 45, висота регулюється 100-175. І там також регулюється висота 170, 184, 101 на 41. Далі вішалка в акції, ось з такою полицею. Так, двійна вішалка, ось вона, да, двійна вішалка, 1150, а коштувала 1900. Так, метал чорний, подвійна з полицею, 1150. Так, і ще вішалки тут ідуть ось такі височенькі, 155 сантиметрів висоту. Так, да. Коштує вона 1350. І то драбина просто 1099, без акції драбина. Тут полички. Отака висока поличка. 3250 стілаж. Цей стілаж розміром 60 на 12, 134 см висоту. 3250, просто завжди низька ціна. Це не акція. Ну, далі ось така вішалка. Раз, два, три, чотири, на 5 оцих вішалок. Бамбук. Так, висота 6 см, 50 на 60, 165 гривень. Нижче 235 гривень. Біленька ота довга. Вона, так, оце полиця, шпон написано. Ось оця 250. Ось така біленька полиця в довжину для фото і картин, до речі, вона йде. 350 гривень, 115 довжину.
І така ж із шпон дуба 375 гривень коштує. Далі така полиця, де дзеркала, вона йде без дзеркал, от її ціна 1150, а оті дзеркала це все, ну як вони продаються одним, ну це одне дзеркало, просто воно ось такими шматочками. Коштує зараз на нього акція 400, коштувало 700. І ще зверху он полиця яка, така вона в молочному кольорі, я б сказала, 1150, а коштувала 2500. Сірий. Сірий, три полиці, полиця настінна 60 на 17, 88 см в висоту. Тут, ось тут полиця є в чорному такому дизайні, а є ще в світлому, також 1150. Ну, просто тут не представлено. Акція йде на таку підставку, регульована підставка. 34 на 60, 900 гривень. Так, і висота в неї 22-26 см. Ну, тут можна регулювати цю висоту. Це називається підставка. О, далі таку я точно не бачила полицю. Вона як з двох частин складається настінна. Тут 50 на 25 і на 20, і висота 35 і 35. 900, а коштувала 1,5. Міламін, дуб чорний, дві штуки, дві упаковки. Так, ось цю підставку я бачила в розібраному виді. Тут вона стоїть в зібраному. 450 вона коштує. Десь я її вже показувала. Ну, такі металеві у них по 475, тут прям багато крючків, 450, є біла, є чорна. І ось меншого розміру по 300 гривень. 300 коштує біла, ну, получається раз, два, на 8 крючків, а чорна 325. Це, ні, це не акція, просто гарна ціна. І ще ось така більш цікава номером 7, 275, 41 на 95 і висоту 27 сантиметрів. Ось таку полицю я не бачила настінну. 1250, настінна полиця меламін дуб, 4 полиці 1250. Ось там наверху я вже якось показувала ту полицю. Вона так, ну, вішається трьома частинами, 1000 гривень коштує. І зверху, так як дерево з білим, коштує 1250, от така полиця. Ось металеві також їх три, получаються, штуки, 800 гривень за три штуки. Так, начебто тут всі ці полиці я вам показала. Далі тут іде у них набір меблів, це називається набір меблів. Значить, 1850, коштував 2300, ціну знижено. І тут цей набір 60 на 40, 175 висоту, три полиці, і там, ну, вішаки для одягу і для взуття.
100 гривень ось така полиця для взуття. Чорна одна полиця складається стопкою. Складається стопкою. Як написано, так і кажу. І ось така більше великого розміру полиця для взуття коштує 600 гривень, 92 на 35, 39 см в висоту. Далі полиця така велика. Дзеркало то окремо продається. Дзеркало 2350 коштує, а сама полиця коштує стілаж 5999, 6000 без акції на 4 полиці. Тут далі шафа для взуття 2500. Далі така на 3 шафа для взуття, 3 відділення, 3250. Так, біленька, тут не все так зрозуміло. Ось тут оця, з чого вона, не написано, що зроблена, ну така як пластик, ну на метал схоже, 950. Ось оця полиця номером 3 на 4 полиці 950 коштує. Тут навіть така шафа для взуття, вона закривається на таких змійках іде. І можна закрити це взуття, щоб не портило вид. 850 гривень на 4 полиці йде. 70 на 34, 90 см в висоту. Так, номером 1. Це якась така, мені здається, пластик, да. 4 полиці 350, 67 на 29 і 82 в висоту. І ось іще лежить в зібраному, а, це підставка. От така підставка просто продається. 150 гривень, 38 на 75 розмір. Ой, дивіться, я такого не бачила у них. Це називається полиця навісна. Ось такі полиці навісні вперше бачу. В інших юсках не бачила. Так, полиця навісна. Так навісна, так на ній ще можна сидіти. Цікаво. А, оце банкетка внизу, зрозуміла. Полиця навісна на 3 шухляди, там зверху. І можна вішати одяг, щось класти зверху і вішати одяг. Полиця навісна коштує 4000 без акції. Білий дуб, 3 шухляди, 5 гачків, 100 на 25 і висота в неї 32 см. Внизу ну, в такому же дизайні іде ось така банкетка. Банкетка на такій м'яка, ну, підставка сидіти, як матрас, <laughs> скажімо так. Банкетка 102 см на 39 і в висоту вона йде 50 см. Три шухляди, три подушки. Тут три подушки, таке як однією подушкою. Три шухляди з подушкою. Ох, я читаю. Отакі шухляди, слухайте, класні. Якось так вони, здається, що дуже якісно зроблені. Три шухляди із подушкою. Коштує вона 7999. Ось оці біленькі шафи для взуття, та що менше на дві полиці коштує 2350, і та що більше коштує 3000.
Так, завжди низька ціна. Це вже інший відділ. Так, а що я тут не показала? Щось хотіла акційне ще показати. Ну, це у них така як шафа закривається. І ще ось така шафа є. Завжди низька ціна, дивимось. Получається, що шафа, така шафа, це, мабуть, вона, да? 4, ну, тут 3 полиці. Це там 4 полиці, коштує 1250. А є, бачите, ще в більшому розмірі за 1500, то завжди низька ціна. А скільки ж у них оця стоїть шафка? Оця коштує, мабуть, 600, да? Ну, це не факт, не буду казати, тому що, ну, не зрозуміло. Скільки, а, і тут ось іще я пропустила. Акційні позиції також. Столик, візок на колесах коштує 2650. Столик, отут скло в нього, внизу також скло. Зручний, до речі, столик. Столик діаметром 46, висота 70 см. Дві полиці, 4 коліщатка. Номером 11 коштує 1000. Столик-візок 47 на 31, 79 см висоту, 3 полиці, 4 коліщатки. Далі номером 10 такий же столик, тільки в світлому кольорі. І столик-візок ось ще. Ні, я, мабуть, такий бачила. Ось ця штука регулюється тут зверху. Ну, на три полиці, також на коліщатках, 1,5, а коштував 2300. От такий столик я точно не бачила, тож і хотіла показати. Він іде як, бамбук написано, також на чотирьох коліщатах, три полиці. Столик-візок коштує 2000, він іде без акції, 45 на 33 і 75 висоту. Три полиці, 4 коліщати. Ще такий столик я не бачила, це, мені здається, як новинка. Ну, може, саме він в тих не було юсках. Ну, тут я вперше його бачу. Дуже гарно зроблений, мені прям подобається його дизайн. Класний такий, ізящний. 1150, діаметр 33, 45 см висоту. Колір лате. Ну, можна сказати, українською тендітний. Гарний столик. І тут іще такий столик, дивіться, який цікавий. 2000 коштує в діаметрі 34, 46 висоту, сірий бамбук. І коштував він 3000. Цікаво навіть потрогати його, такий важкенький, класний. Оці два столика, прям я таких ще не бачила, як новинки. Далі, от такий столик цікавий, в сірому такому кольорі, під мармур зроблений, шпон, білий мармур, 1650, а коштував 3300. Дійсно гарна акція на нього. Ось так він, ну, і там далі так воно все на цих ніжках цікаво зроблений. 1650, оцей кругленький 2500 коштує, це підставка називається. Зверху такий блакитний, от в блакитному кольорі також не бачила. Бачила ці столики, але блакитного ніде не зустрічала. Ось такий гарний дуже колір.
800 гривень, а коштував 1000, в діаметрі 45, висота 42 сантиметри. І ще такий столик 1250, діаметр 35, 45 висоту. І зверху столик-візок на коліщатах, на двох коліщатах він іде, сірий. Ну так, це ж коліщата в нього чи що? Ні, це як не коліщата. Ні, коліщата. <laughs> 2000 коштує, висоту 69 сантиметрів. Потім такий дуб меламін чорний на чотирьох коліщатах 3220, 299, це без акції, біленький, 2999. Я більше якби акційні позиції хотіла показати. На цьому буду закінчувати свій огляд із JYSK. Нагадую, що в першому закріпленому коментарі я напишу, в якому саме JYSK я робила цей огляд. Це у нас новенький торгівельний центр відкрився в Одесі, називається Родос. Але акції і позиції є по всій Україні. Взагалі, акційні позиції, вони акції діють скрізь, ну, по всій Україні. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока!